Вітаю, друзі! двадцять друге травня з літнім Миколаєм православні. Наближаються чорні дні, по-справжньому чорні дні для зелених гнид. Анонс цьому зробив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо на слухання в Сенаті, повідомивши, що Сполучені Штати перевірять кожну копійку американської допомоги, яка була надана Україні. І що вже генеральні інспектори цю перевірку почали. Очевидно, що в Сполучених Штатах вже чітко знають, де що лежить, де що хто сховав, де що хто прикупив з цих зелених мародерів. А ви, до речі, не помітили, що якось дивним чином зник з інформаційного простору Давидушка наш Арахамія? Тож такі понти були, все так було. Одні кажуть, що це після е, того, як ослухатись дозволив собі Єрмака Зеленського, а і, і прислужувати хотів Держдепу. А інші кажуть, що не справився з завданням господарів з-за океану і все більше і більше дума, як і куди йому линяти. Це, ну, просто е, знаково, коли щури починають тікати з кораблика. Значить, кораблик скоро потоне. А про те, що війна зупинятись не буде, сказав сам Дональд Фредович Трамп. Сказав європейським своїм союзникам, каже, Путін війну не збирається зупиняти, бо вважає, що її виграє. Ну і на фоні цього дуже цікава е, новина з Російської Федерації, де представник Міністерства закордонних справ, обговорюючи меморандум, який може бути підписаний між Україною та Російською Федерацією, каже, ну а Зеленський же нелегітимний, хто підпише?
Голова парламенту, якщо дозволять всередині країни, чи прем'єр. Така собі історія. Також міжнародний виклик. Андрій Єрмак, правда, сказав, що ні про які меморандуми і зустрічі з Російською Федерацією мови йти не може, поки не буде проведено обмін тисяча на тисячу. Хочу, до речі, вам, шановні глядачі, повідомити про черговий в лапках здобуток української дипломатії в Стамбулі. Виявляється, починаючи з цього обміну, де тисяча на тисячу, кого міняти буде вирішувати Російська Федерація. От вони кого привезуть міняти тисячу, того і привезуть. А не хочете, обміну взагалі не буде. Ну, десь от так от, друзі. І далі буде ще гірше і гірше. А ви не помітили, до речі, що це опешні позитивні блогери якось припинили писати про фронт? Ну, тобто про стан справ на фронті. Всі ці Лачени, Стерненки, там інші підспівувачі Офіса президента. Мабуть, там щось не те відбувається, якщо мовчать. Ну, а якщо серйозно, загроза, серйозна загроза. Росіяни накопичують війська на Запорізькому напрямку і, схоже, ставлять за мету собі форсувати Дніпро. І на Курщині, ставлячи завдання собі перерізати трасу, відрізати Харків, Слобожанщину нашу українську. Якщо до осені ці завдання будуть виконані, то тоді не виключено, що вони знову з'являться в околицях Києва. Отакі от перспективи. А зелені гниди, замість того, щоб займатися обороною країни, пиляють на ній, грабують на ній. От е, розслідування ж Бігуса бачили, мабуть, про Міндіча Тимура. Да, друг родини Зеленських, партнер, е, майже родич Коломойського, в Монобанкі його інтерес. Крав, мародерив на оборонних спорудах.
І переконайте мене, що Зеленський про це не знав, що його друг, партнер заробляє в лапках, а точніше мародерить на будівництві оборонних споруд. Це все в цілому, помножене ще на бусифікацію, на людоловство, демотивує українців. На фоні цього е, офіцери, які хочуть зупинити це безглуздя і вже публічно говорять, що не будуть вести на убій солдат, стають загрозою для Офісу президента. Тому що назріває, назріває не просто бунт, а назріває момент, коли військові, коли українці прийдуть і запитають в зелених гнид, почому ви, сука, в танки не згоріли на Покровському напрямку, куди кидали на смерть наших дітей, чоловіків, дідів. Це вже витає в повітрі, витає в Києві, витає в Харкові, витає в інших місцях. Українці хочуть просто запитати, що відбувається, чому немає можливостей не просто переговорного процесу, а зупинки війни. І це ключове питання, яке буде лунати найближчими днями, тижнями, і яке конкретно зависне в повітрі і призведе до великих змін, до чорних днів зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.